Вітаю тебе, любий друже, урок номер 13. І у тебе є завдання. Перейди, будь ласка, за першим QR-кодом або посиланням і напиши ритмічний диктант пазл. Бажаю тобі успіхів! А тепер з тобою виконаємо перше завдання. Потрібно доповнити речення. Крапка біля ноти що робить? Вірно, подовжує тривалість ноти на її половину. Вірно. А тепер подивись, будь ласка, в зошит. Біля ноти стоїть дві крапки. Якщо дві крапки стоять після ноти або паузи, то перша крапка подовжує тривалість на її половину. Ось половинна, до неї додається четвертна. А друга крапка додає до тривалості ще четверту частину від основної тривалості або половину від першої крапки. Тобто половинна плюс її половинка четвертна і плюс ще половинка четвертної. Формула буде така. Подивись уважно. Ціла, додати половина і додати ще четвертну частину від цілого. І отримаємо таку тривалість. І зараз виконаємо перше завдання. Потрібно написати нотами, скільки триватимуть надані ноти з двома крапками. Ціла нота з двома крапками дорівнює ціла, додаємо ще половину, це половина, і додаємо ще половину від першої крапки, це буде четвертна. Ось така розшифровка. Далі половинна. Ти знаєш відповідь? Ось вона. Перепиши. Четвертна. До четвертної ноти ми додаємо її половину, це восьма нота, і ще додаємо половину від восьмої, це 16-та нотка. Восьма нотка. Тривалість восьма, її половина це буде 16-та, і ще половина від 16-ї це буде, що це за тривалість? Це буде 32-га. Наступне завдання дуже цікаво. Потрібно заспівати двоголосні вправи з тактуванням. Я зараз тобі зіграю першу вправу, уважно послухай. А тепер я зіграю нижній голос, заспіваю верхній, а потім навпаки. Тональність, вірно, немає жодного знаку. Закінчується на тоніку ля, соль дієз, сьомий підвищений ступінь. Це буде ля мінор гармонічний. Дві чверті. До, ре, сі, до, Ля, сі, соль, ля. А тепер навпаки я зіграю верхній, а заспіваю нижній. Ля, соль, фа, соль, фа, мі, фа, мі, ре, мі, ре, до. А тепер переходимо до другої вправи. Подивись на знаки два бемолі. Там зустрічається знак фа дієз, і можемо зробити висновок, що це соль мінор гармонічний. Зараз я зіграю два голоси. А тепер зіграю нижній, заспіваю верхній. Соль, ля, сі, соль, ля, до, сі, ля, сі, до, ре, сі, до, сі, ля, соль. А тепер навпаки. Соль, фа, мі, ре, мі, фа, дієз, соль, фа, сі, ля, соль, фа, соль. Заспівайте, будь ласка, двоголосно, не поспішайте. Дуже красиві вправи. Потренуйтеся. Тональність мі бемоль мажор і до мінор. Потрібно побудувати заключні каденції. Мі бемоль мажор, три бемолі. Субдомінантовий тризвук. Співаємо. Ля бемоль, до, мі бемоль, кадансовий сі бемоль, мі бемоль, соль, домінанта сі бемоль, ре, фа. І тонічний мі бемоль, соль, сі бемоль. Тональність до мінор гармонічний. Субдомінанта. Фа, ля бемоль, до, кадансовий соль, до, мі бемоль. Домінанта соль, сі бекар, ре, до, мі бемоль, соль. Наступне завдання: потрібно визначити тональності поданих квартсекстакордів кадансових. І так, подивись, будь ласка, уважно. Кадансовий квартсекстакорд будується на п'ятому ступені. П'ятий ступінь. Мі. Значить, перший буде ля, це буде середній звук квартсекстакорду. І тональність ля мінор.
Наступний квартсекстакорд. Подивись на середній звук. Ля бемоль. Звучить мажорний квартсекстакорд, складається з кварти і великої терції. Значить, це буде мажор. І це тональність ля бемоль мажор. Ас дур. Наступний квартсекстакорд. Подивись на терцію зверху. Це велика терція, середній звук фа і буде фа мажор. Далі мала терція зверху, це буде мінор, середній звук до дієз, і це буде до дієз мінор, цис моль. Наступний мала терція зверху, середній звук ре, і це буде ре мінор, де моль. І далі виконай самостійно. Наступне завдання: потрібно побудувати від звуку соль подані інтервали та зробити їх обернення. І так, будуємо від соль чисту кварту. Вірно, соль до. Обертаємо, до залишаємо на місці, зверху соль. І ти знаєш, що чисті обертаються в чисті, кварта йде в квінту. Далі від соль будуємо квінту. Соль, ре. Робимо обернення, ре залишаємо, соль вгору. Чиста кварта. Далі будуємо малу сексту. Соль, ре була квінта, значить мала секста соль, мі бемоль. Ні в якому разі не ре дієз. Соль, ре – це 5 ступенів, 6 ступенів. Соль, мі бемоль. Соль, мі бемоль. Обертаємо. Мі бемоль залишаємо на місці, соль вгору. І мала секста стане великою терцією. Далі зроби самостійно. Домашнє завдання. Потрібно написати та зіграти заключні каденції в тональностях ля мажор та фа дієз мінор. Це завдання ми робили на уроці номер 4. І друге завдання – написати поруч із залігованими ноту ноту однієї тривалості з однією крапкою або з двома крапками. Це дуже легке завдання. Якщо біля нотки стоїть одна нотка, значить там буде одна крапка. Якщо дві, значить там буде дві крапки. Будь дуже уважним.